Ідіть. Запишіть, передайте всім.
Не грай. Геть з України, геть, геть, геть з України, геть з України, геть, геть.
Отак, заборонили в'їзд до Росії на п'ятдесят років.
Їх розшукують у Росії і навіть хочуть посадити. Причина логічна. Вони відомі українці і не мовчать про війну та геноцид Р Ф з нашим народом. За це російська влада забороняє зіркам в'їзд в країну на п'ятдесят років. Як їх звати, та ким пишатися? Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production назве цих топ десять артистів. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Каждая нормальная, красивая женщина должна быть як Україна. Вільна, незалежна і самостійна.
Отже, під номером один у нас йде Андрій Данилко. Артист Андрій Данилко, який потрапив до списку осіб, яким упродовж п'ятдесяти років заборонений в'їзд до Росії, побачив у цьому єдиний негативний момент. Не зможе на власні очі побачити похорон Владіміра Путіна. У цьому він зізнався в коментарі The Insider.
Я не особо расстроился, потому что везде я там был, в Мавзолее был, в Кремле был, в Лужниках выступал. Ну, что мне там смотреть? Думаю, единственное, что вот как бы на похоронах у Путина не смогу быть.
Зі слів артиста, коли він побачив список, спершу перелякався, мовляв, невже він у ньому найстарший із фігурантів, але заспокоївся. Він помітив лікаря Євгена Комаровського.
Я так подсчитал, что у меня, в принципе, есть шанс через пятьдесят лет с палочкой пройтись по Красной площади.
На кораблях Володя Путин в Одессу выслал свой десант, а мы его на дно тут пустим, и там займется им рапан.
Під номером два у нас йде Коля Серга. Співак та поет Коля Серга, який зараз захищає нашу країну від окупантів, також висловився щодо отримання заборони на відвідування Р Ф. Співак висміяв внесення його до списку нев'їзних артистів у сторіс та зачитав чотири вірш. У російському списку я встиг майнути, ну а зі мною ще порядні люди. Так ось питання, як можна на півстоліття в'їзд закрити в країну, якої за кілька років уже не буде.
Колись закінчиться цей страшний сон, і знову розквітне Херсон. І люди, красиві та добрі люди, тоді запанують у ньому. Стече безкорисна російська багнюка по трубах до себе, до пекла. Сам Бог блискавицею, мов тою шаблюкою, розколить чоло ворожело.
Під номером три у нас йде співачка Джамала. Українську співачку Джамала у Москві взагалі заочно заарештували у справі про поширення фейків про російську армію. Це сталося через кілька днів після того, як виконавицю оголосили у розшук у країні-агресорці. Відповідну новину повідомляють російські пропагандистські ЗМІ, посилаючись на заяву московської прокуратури. Причиною заочного арешту нібито стало те, що у квітні минулого року знаменита українка виклала на своїй сторінці у соцмережах запис, який містив так звану хибну інформацію про дії військ Р Ф на території України.
А як ми будемо спілкуватися з людьми, які свідомо зараз там обрали дев'ять років тому бути з Росією. Ну, я не знаю, я дуже категорично.
Окрім оголошення у розшук та заочного арешту, Джамалі також заборонили в'їзд до Росії на п'ятдесят років. Що Джамала на це каже? Чесно кажучи, мене нічого не дивує. Це той самий метод, який використовує російська пропаганда. Брехня, брехня, брехня. Це такий стрес для моєї сім'ї, для моїх батьків, для моїх дітей, і я хвилююся за них. Коментувала подібні вибрики росіян артистка.
Російські, йдіть на. Запишіть, передайте всім.
Під номером чотири у нас йде Тіна Кароль. Українська співачка Тіна Кароль прокоментувала те, що Росія заборонила їй в'їзд на п'ятдесят років. За словами співачки, вона ще з дві тисячі чотирнадцятого року туди не їздить. За словами Кароль, вона відмовилася від концертів в країні-агресорці ще тоді, коли Росія окупувала Крим.
Я взагалі навіть не знаю, чи треба на це звертати увагу. Ну, щось якісь пісюльки собі пишуть, мені все одно. Я туди і не їздила, розумієте, от чому справа. Я ще з чотирнадцятого року добре зрозуміла, з, з чим маємо справу, і відмовилася від усіх концертів, контрактів і різних продюсувань.
Тоді ще мені приписували дуже багато всього, тому для мене сьогоднішня історія з нев'їздом не проблема. Що я втратила якісь концерти, гроші і так далі. Я для себе це вже вирішила давно, коли ще почалася війна, розповіла співачка в ефірі телемарафону.
Вона не може бути завжди хороша. Всі, хто пишуть отам свої флаги, оці російські, йдіть на. Запишіть, передайте всім.
Під номером п'ять у нас йде ведучий Андрій Бєдняков.
Д- так, заборонили в'їзд до Росії на п'ятдесят років.
Андрій Бєдняков іронічно також відреагував на введену проти нього та його колег п'ятдесятирічну заборону на в'їзд до Росії. Телеведучий не зможе в'їжджати на територію країни-окупанта аж до дві тисячі сімдесят другого року, що його дуже засмутило. Пише The Lime. Введені проти нього санкції екс-ведучий шоу «Орел і Решка» висміяв у новому дописі в Інстаграм.
Я навіть не знав, мені почали, мені почали телефонувати канали, ми хочемо взяти інтерв'ю у вас, ну, стосовно чого ви хочете. Ну як, вам там заборонили на п'ятдесят років. Я, ого!
Також Бєдняков розповів усю правду про війну в Україні та описав свою звичайну середу. Таким чином, шоумен вкотре вирішив пожартувати з російської пропаганди та використав міфи про українців, які поширюють російські ЗМІ.
Нас там знали, і тут виявляється, що ми почали любити свою країну, ми автоматично стали там мудаками, яким треба заборонити в'їзд на п'ятдесят років.
Вийшов, як клоун, не понімаючий, з центру прийняття кокаїну. Взяв трохи собі по гупикам, яких по акваріуму вчимо розносити віруси. На вулиці дітям знову роздали зброю. Чергову бабусю за сьогодні силою забирають в автозак. Знову не змогла вимовити паляниця. А он мужика б'ють просто за те, що він схожий на Достоєвського. Звичайна середа, пише шоумен. Добре, піду я, тим більше сьогодні Байден і Джонсон приїжджають. Будуть особисто роздавати нам, блогерам продажним, по двадцять тисяч доларів за допис готівкою. А ще мені вліпили заборону на в'їзд у Росію на п'ятдесят років.
А я так хотів на літо у Воронеж поїхати, поскаржився Андрій Бєдняков.
У кожного з нас життя двадцять четвертого майже рік тому розділилось на до та після. Я до двадцять четвертого був мандрівником, а зараз це в минулому, і зараз я, звичайно, став разом з вами, колеги, військовим журналістом. І мені здається, всі ми журналісти зараз стали військовими.
Під номером шість у нас йде Дмитро Комаров. Журналіст відреагував з сарказмом на відповідну заборону. Комаров з гумором написав, що після запровадження заборони на в'їзд йому тепер не вдасться відзняти сюжети про дикі племена в болотах Підмосков'я. Нова заслуга від Росії. На додачу до ворога Росії тепер мені заборонили в'їзд до Росії на п'ятдесят років, до дві тисячі сімдесят другого року, до моїх вісімдесяти дев'яти років. Так що лише на пенсії буде шанс зняти дикі племена в болотах Підмосков'я. Чекаємо на кримінальні справи, відреагував ведучий. За словами Комарова, на території Р Ф він востаннє був п'ятнадцять років тому, тож після заборони йому тепер доведеться їздити до країн Європи, а не Росії. Немає слів. Я не був в Росії від дві тисячі п'ятого-шостого року приблизно. Подивіться у своїх базах. Не їздив, не їздив. І ось заборонили їздити. Доведеться за безвізом лоукостом за двадцять євро літати до Мілана, Парижа та Барселони замість відпочинку в Тамбові, Саратові та Саранську, які так і не побачу, зазначив ведучий.
Украинские военные, мужики, мы гордимся вами. Вы настоящие герои, вы сила, вы настоящая стена, вы поддержка. Мы вас очень любим, и мы все вместе с вами. Жены украинских военных, хочу выразить вам поддержку и сказать, что ваши мужья настоящие герои. И детям украинских военных, ваши отцы настоящие герои. Мы обязательно победим. Збройні сили України найкращі. Ми віримо в вас, ми обов'язково переможемо. Ура! Слава Україні!
Під номером сім у нас йде акторка Міла Сивацька.
Я не відчуваю сором, що колись я працювала в Росії, бо я розумію, що, блін, ну так сталося. Ось така я була несвідома. Ось тоді мені казалося, що Дісней – це важливіше.
Власне, зістарене фото виклала в соцмережах і акторка Міла Сивацька. Артистка також жартома запропонувала заборонити весь контент із нею на території Росії, у тому числі й фільми «Останній богатир», які відновили для показу у кінотеатрах через дефіцит прем'єр. Це я у дві тисячі сімдесят другому році на зйомках продовження «Гранде». Така хух, нарешті впустили. Мені та ще тридцятьом дуже талановитим і крутим артистам заборонили в'їзд на територію Р Ф на п'ятдесят років. Напевно, за те, що ми називаємо війну війною. Я, каже моя мама, сіла і плачу. Правда, список писався, мабуть, не дуже освіченими людьми, бо мене звуть не Міла. І це написано у Вікіпедії, але гаразд, ми вже всі зрозуміли. Зараз у прокаті в Р Ф йде повтор трилогії «Останнього богатиря». Дуже рекомендую. І весь контент зі мною заборонити. А то уявіть, скільки дітей та підлітків знаходять мене в інтернеті і бачать, що я не Говорю спокійно і двома мовами, показує реальність, що відбувається війна в Україні, та й загалом нормальна людина. Дуже небезпечна симпатюлька з мечем. Сюр, їй богу, зауважила дівчина.
Ну, я та сама людина, яка розмивала кордони. Я та сама людина, яка казала, та яка різниця. Тому що я а, виріс в російськомовній родині.
Під номером вісім у нас йде Володимир Дантес. Нещодавно українського співака назвали ворогом Росії, а зараз ввели в дію заборону на відвідування країни терміном на п'ятдесят років. Свій короткий, але дуже змістовний коментар він розмістив в Інстасторіс.
Що ж це коїться? Спочатку оголосили ворогом Р Ф, потім заборонили в'їзд до цієї країни. Та йдіть.
Під номером дев'ять у нас йде Аліна Паш. Співачка Аліна Паш опинилася також у списку тих, кому Росія заборонила в'їзд до країни. Звісно, засмучуватися артистка навіть і не думала, ба більше, відсвяткувала цю подію новим тату. Про це Паша розповіла у сторі свого інстаграм. Зірка сама намалювала ескіз герба тризуба України, який у її варіанті містить меч. Святкую свою участь у чорному списку Рашки. Тішусь. І останні у нас під номером десять йдуть Потап та Настя Каменських. Пара прокоментувала ситуацію у соціальних мережах. У інстаграм вони виклали пост, у якому поставили запитання, чому так мало. Також артисти зазначили, що вони відчувають гордість від того, що опинились в так званому чорному списку Росії. Чому так мало? Вимагаю по двісті кожному. Нарешті моя дружина і я в офіційному чорному списку Росії. Нам заборонено в'їзд чи відвідування Росії на п'ятдесят років. Ха-ха-ха-ха. Це наша реакція. Нікому не потрібна ця жахлива Росія. Нікому. Гордість бути у цьому списку. Слава Україні! Йдеться у публікації.
Уважаемые волонтеры, родненькие, обращается к вам Алексей Потапенко. Я знаю, что вы можете достать все, все, что угодно. Ребята, наши бойцы на передовой крайне нуждаются в Путине. Доставьте, пожалуйста, Путина на передовую. Путина и одну пустую бутылку от шампанского. Пусть ребята выпустят пар. Вот. А Путин станет Чпутином. Слава Україні! Волонтери вперед!